Доброго вечора, шановні. У вас таке буває? Оце зараз вечір спустився. Напевно, буде дощик, тому що тихо-тихо, от бачите, нічого не ворушиться. Пташки затихли. Оце сижу в кущах. Ну, вже ж без кави, бачите, це біля... Ой, зараз покажу. Вечір. А там, там ще трошки, бачите, сонечко сідає. То так, якби проблиски. Ще вершинки, он, бачите, на дерево, тому що ми в долині. А сонечко в нас вже не видно, темненько, а там ще отака краса. Нема слів. Це вже я встала. Думаю, де я вже кругом покажу. Тишина, тишина така. Тихо, тихо. Бажаю вам всім спокійної, тихої ночі, миру на землі і здоров'я.